Черепашка, яка боялась помилок. У зеленому лісі, де сонячні промені пробивались крізь густе листя, жила маленька черепашка Тося. Вона була дуже розумна і старанна, але боялась пробувати щось нове, щоб ненароком не помилитися. Якщо я спробую бігати швидше, можу впасти, думала вона. Якщо почну малювати, а раптом не вийде гарно, і з мене будуть всі глузувати. Мені подобається співати, але я боюся. Якщо почну співати, але не вийде гарно, і всі насміхатимуться. Через ці думки вона завжди лишалась осторонь, спостерігала лише, як інші звірята граються, досліджують світ і вчаться чомусь новому. Одного дня Тося сиділа під старим дубом і побачила, як білочка Белла стрибала з гілки на гілку. Вона була спритною, але раптом шубовсь, білочка невдало приземлилася на лапки та гепнулася у траву. «Ой!» – вигукнула Тося. «Белло, ти не забилася?» «Та нічого страшного», – весело відповіла білочка. «Просто треба спробувати ще раз». І вона знову підстрибнула. Потім ще раз впала, але піднялась і продовжила стрибати. «І ти зовсім не боїшся зробити помилку?» – здивовано сказала Тося. А що ж тут поганого? Помилки допомагають мені стати кращою. Без них я б ніколи не навчилась стрибати високо». Ці слова глибоко запали в серце черепашці. Вона задумалась. А що як і справді помилки – це не страшно? Трохи пізніше Тося зустріла єнотика Ріка, який сидів біля струмка і намагався зловити рибку. Він раз у раз занурював лапки в воду, але рибка спритно вислизала. «Ох, знову втекла», – зітхнув єнот, але не здавався і знову спробував. «Ріку, ти уже 10-й раз пробуєш», – здивовано сказала Тося. «Хіба тобі не страшно, що в тебе нічого не вийде?» Страшно?» – перепитав єнот і засміявся. «Та ні, просто я ще не знайшов правильний спосіб. Якщо спробую ще раз, може й вийде».
Він уважно придивився до води, зачекав, коли рибка наблизиться, і цього разу обережно занурив лапки. Ледь помітний рух, і ось уже рибка затріпотіла в його лапках. «Вийшло!» – радісно вигукнув він. Тося здивовано на нього подивилась. «Але ж ти стільки разів помилявся і все одно не здався?» «Ну, звісно», – весело відповів Рік. «Якби я кинув після першої невдачі, то ніколи б не навчився ловити рибу. Помилки – це просто частина шляху». Черепашка задумалась. Вона завжди боялась помилок. А єнот навіть не звертав на них уваги. Просто пробував знову і зрештою досягав успіху. «Може, й мені спробувати?» – подумала Тося, і в її серці зародилась маленька іскорка сміливості. Звісно, помилки – це просто частина навчання. Якщо не вийде з першого разу, значить, треба спробувати ще. Тося задумалась. Вона весь час боялась спробувати щось нове, бо не хотіла зробити помилку. Але білочка і єнотик не боялись, і врешті-решт в них все виходило. Наступного разу Тося вирішила спробувати намалювати квітку. Спершу вийшло кривувато, але вона не зупинялась. Білочка подивилась на її малюнок. «А що це ти малюєш, Тосю?» «Це квітка, але вона вийшла не дуже гарною». «Ти про що? Це чудово! Ти так гарно підбираєш кольори!» Черепашка здивувалась і продовжила малювати. Потім вона захотіла заспівати. Спочатку голос тремтів, але вона співала далі. Раптом поряд зупинився єнотик Рік. «Тосю, це ти співаєш?» – запитав він. «Ой, так, але я ще не дуже добре вмію», – зніяковіло відповіла черепашка. «Ти жартуєш? Твій голос такий лагідний, співай ще». Тося не вірила своїм вухам. Вона завжди думала, що нічого не вміє. А друзі щиро захоплювались її талантом.
А що, як у мене вийде ще краще, якщо я буду більше тренуватись? Запитала вона. Саме так, Тосю, саме так, весело підморгнула Белла. З того дня Тося більше не боялась спробувати щось нове. Вона зрозуміла, що помилки – це лише частина шляху до успіху. А головне – друзі поряд і завжди готові її підтримати.